Друзі, всім привіт! В продажі маємо Volkswagen Touareg в комплектації R-Line дві тисячі шістнадцятого року. Автомобіль на трьохлітровому дизельному двигуні на сто дев'яносто чотири кіловати. Автомобіль без жодного підфарбування, без жодного м'ятинки, без царапинки. Зверніть увагу, в якому стані кузов, на оригінальних легкосплавних дисках, на зимовій резині. Оптика в нас сама максимальна в даному автомобілі. Зараз пройдусь по кругу, покажу зі всіх сторін. На ледах, на лінзах, е, омивачі фар. Перейду до салончику, покажу вам в салоні. Пам'ять сідушок, такий гарний у нас салончик. Автоматичне світло, повний мультируль, двісті двадцять п'ять тисяч пробігу. Така велика гарна мультимедія, камера заднього огляду, сідушки електро з водія і пасажира. Також позаду у нас автомобіль ось в такому гарному стані. Ніяких царапинок, нічого немає. І покажу ще ззаду у нас є електрокришка багажника. У нас присутня полочка, все комплектно, все знизу є. Виїзний фаркопчик, закривання автоматичне кришки багажника. І автомобіль у нас на обліку, перша реєстрація. Кому цікавий даний автомобіль, звертайтесь по номеру телефону, можлива доставка по Україні.